Рада знову вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже ніжний, соковитий та смачний чізкейк з гарбузом. Я дуже раджу вам його приготувати, тому що, спробувавши, ви неодмінно приготуєте його ще раз. Для приготування основи для чізкейку, а вона у нас буде із масляного бисквіту, нам знадобляться такі продукти. Це перш за все масло вершкове, яйце, сіль, цукор, молоко, борошно вищого гатунку обов'язково просіяне, ванільний цукор або ванілін чи екстракт ваніліну і розпушувач тіста. Беремо вершкове масло, воно має бути кімнатної температури, м'яке. Якщо у вас не дуже м'яке масло, то його можна на декілька секунд покласти в мікрохвильову піч. Викладаємо у посуд і збиваємо на малих обертах міксера до пластичної маси. Додаємо тепер сюди цукор, збільшуємо оберти і збиваємо хвилин 10. Тепер додаємо сюди яйце і продовжуємо збивати. Бачите, така пишна ніжна маса. Тепер сюди додаємо дрібку солі, додаємо ванільний цукор і продовжуємо далі збивати. Тепер всипаємо сюди борошно, розпушувач і замісюємо тісто. От у нас таке трішки навіть густувате тісто. Тож тепер, щоб його трошки зробити рідшим, додаємо сюди молоко і все збиваємо до однорідної маси.
Отже, тісто наше готове. Беремо кільце, робимо діаметр 20 см, не більше, тому що тіста в нас небагато. І тепер гарно обмотуємо його фольгою. Тепер наливаємо трішки олії і гарно змащуємо низ і бока форми до самого верху. І тепер беремо, я вирізала із пергаментної бумаги по діаметру кільця дно, кладемо на низ і приклеюємо. Завдяки тому, що ми змазали олією, воно гарно приклеїться. І також по бокам. От у нас вийшла така форма. Застелили ми його з усіх боків для того, щоб потім гарно можна було вийняти наш виріб із форми. Форму кладемо у сковороду чугунну, або от у мене така форма є кондитерська, яка діаметром більша за нашу форму, тому що потім нам треба буде сюди залити воду. Виливаємо готове тісто у форму, гарно розрівнюємо його і ставимо в розігріту духовку до 180 градусів і випікаємо буквально хвилин 15, так як тісто у нас не товсте, нам треба його просто трішки підпекти, щоб воно ухватилося, не було сирим. Через 15 хвилин достаємо, бачите, воно зверху біле, але вже спечене. Готовність тіста визначаємо дерев'яною шпажкою. Протикаємо, і якщо шпажка суха, то тісто наше готове. І тепер готуємо чізкейк. І для приготування чізкейку нам знадобляться такі продукти. Це, звичайно, гарбузове пюре, вершковий сир, вершки, яйця, цукрова пудра і крохмаль.
Беремо творожний сир, він має бути кімнатної температури, додаємо цукрову пудру і гарно вінчиком перемішуємо до однорідності. Завдяки тому, що він м'який та кімнатної температури, він гарно змішується із цукровою пудрою. Тепер додаємо кукурузний крохмаль. Якщо нема кукурудзяного, то можна додати картопляний. І перемішуємо. Тепер додаємо по одному яйці, не всі відразу, а по одному, для того, щоб тісто гарно з'єдналося і не було в нас комочків. Додали одне яйце і гарно перемішуємо до однорідності. Тепер додаємо ще одне яйце і перемішуємо. Додаємо сюди гарбузове пюре. Посилання на приготування гарбузового пюре я залишу внизу під відео. Якщо є кориця, можна додати сюди ще кориці. Вона дуже гарно поєднується із гарбузом. І також додаємо вершки. Вершки мають бути жирні 33%. Готове тісто наливаємо поверх бисквіту. Трішки отак покрутили, щоб кругом рівномірно розподілилося. Тепер заливаємо у форму кип'яток, щоб до рівня фольги, щоб не вище, ніж фольга. І ставимо в духовку при температурі 160 градусів на 1 годину. Через годину вимикаємо духовку і залишаємо в духовці до повного вистигання, приблизно на 1,5 години. От у нас вийшов такий гарний чізкейк. Він уже тримає форму, вже він застив, але його ще рано вживати. Йому потрібно постояти в холодильнику для стабілізації та повного охолодження. Тож для того, щоб ставити в холодильник, ми його накриваємо серветкою бумажною Потім кришкою. Для чого накриваємо серветкою? Для того, щоб під час конденсату крапельки води із кришки не капали нам на чізкейк і не пошкодили наш зовнішній вигляд. І тепер ставимо на 6-8 годин у холодильник. Можна поставити на ніч. І тепер виймаємо чізкейк. Знімаємо кришку, ось вода на ній. Знімаємо серветочку. І тепер акуратно виймаємо його. Знімаємо із форми і знімаємо знизу акуратно пергаментний папір. Кладемо на піднос або блюдо. По краю я всиплю трішки кокосовою стружкою. От у нас вийшов отакий чізкейк. Тепер, щоб нарізати його на порції, наливаємо кип'яток, вставляємо ніж, щоб нагрівся, обтираємо його і швиденько нарізаємо. Дуже легко і чудово нарізається. Ось така вийшла смакота. Подивіться, яка краса, як у мусових тортах. Чізкейк залив повністю наш бисквіт, який знаходиться тепер у середині торта. Супер!
Обов'язково спробуйте приготувати. Надзвичайно ніжне і смачний. Бисквіт дуже м'який та соковитий, а чізкейк ніколи не скаже, що він приготований з гарбуза. Тож готуйте з задоволенням і смачного!